Палаючий автобус та хлопець на даху авто. З вами Дніпро Оперативний. Традиційно дайджест кримінальних подій минулого тижня. Били психічно хвору дівчинку та знімали на відео. Інцидент трапився на лівому березі. Після удару постраждала встала і пішла, а кривдники залишились знімати та голосно реготати. Виявляється, над дівчинкою знущаються вже рік. У поліції повідомили, усі учасники побиття встановлені. Правоохоронці провели профілактичну бесіду з ними. На матір неповнолітньої правоохоронці двічі склали адміністративний протокол за статтею 8 Кодексу України про адміністративні порушення, ухилення батьків від виконання обов'язків. Щомісяця 2 мільйони на прекурсорах. Стільки заробляв власник однієї з аптечних мереж Дніпра разом з фармацевтами та близькими родичами. Прекурсори закуповували оптовими партіями, зберігали в орендованих приміщеннях і продавали в аптеках. Під час обшуків вилучили прекурсори, медикаменти та хімічні речовини. Фігурантам інкримінують незаконне придбання, зберігання, перевезення і збут прекурсорів організованою групою. Незаконно зберігав боєприпаси. У понеділок в Нацполіції повідомили, що в помешканні 42-річного чоловіка виявили майже 40 набоїв калібру 5,45 мм та ручну гранату із запалом. Чоловіка підозрюють у вчиненні злочину, передбаченого частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України – незаконне зберігання боєприпасів. Йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 7 років. Палаючий автобус. Інцидент стався у вівторок вранці на житловому масиві Придніпровськ. Салон був порожній, а водій встиг залишити транспортний засіб самостійно. На щастя, ніхто не постраждав. Травма голови через ДТП. Серйозне ДТП сталося у середу на проспекті Нігояна біля будинку органної камерної музики. Один чоловік отримав травму голови. Палаюча автівка. У четвер на Лівобережному 2 спалахнув ВАЗ-21093. За словами власника машини Олексія, спочатку було все добре. Ніяких дивних запахів чи звуків. Але коли чоловік сів в автомобіль, то почув глухий вибух під капотом. На щастя, водій не постраждав. Двома вогнегасниками чоловік намагався загасити пожежу до приїзду рятувальників. Щоб не сталося вибуху, Олексій закрутив газовий балон. За попередньою інформацією, в авто спалахнуло газове обладнання. Загинув водій на трасі Дніпро-Чумаки. У результаті аварії кабіну однієї з фур було розбито навпіл. Загинув 33-річний водій ДАФ. Збили хлопця на самокаті. На перехресті проспекту Миру та провулку Вільний збили 14-річного хлопця. Автомобіль «Ланос» пересікав проспект Миру, виїжджаючи на провулок Вільний. У цей момент відбулося зіткнення. Від удару хлопця відкинуло на дах автівки. На щастя, він отримав тільки вивих стегна.
Колишні в'язні планували теракти в Дніпрі та Полтаві. Правоохоронці затримали двох жінок, які працювали на російську військову розвідку. Через телеграм-канали вони вийшли на зв'язок із куратором ГРУ та погодилися виконувати диверсії. Готували вибухи за допомогою саморобних пристроїв. Одна з них заклала вибухівку в багажник скутера і припаркувала його біля машини судді в Дніпрі, встановивши камеру відстеження. У момент підготовки теракту її затримали співробітники СБУ. Іншу одночасно затримали в Полтаві. Раніше вони вже підпалили авто українського військового як тестове завдання. Обом повідомлено про підозру за кількома статтями Кримінального кодексу України. Зокрема, за державну зраду, замах на теракт і сприяння ворогу. Зараз жінки перебувають під вартою та можуть отримати довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Збив мопедиста. Інцидент стався напроти 15-ї лікарні на проспекті Богдана Хмельницького. Водій Рено Логан Сценік, який їхав вздовж проспекту Богдана Хмельницького у бік вулиці Шина, на зелений сигнал світлофору збив мопедиста. Потерпілий отримав перелам кінцівок. На цьому завершуємо. Далі ще більше важливих новин Дніпропетровщини. Будьте в курсі найважливішого разом із Дніпром оперативним.